Bloody M R сімсот десять – це гарнітура, котра коштує п'ятдесят баксів, але дає фішок на усі сто. Це моя поточна відповідь на запитання, яку гарнітуру мені купляти от зараз на П К. Бо так, я буду рекомендувати цю, бо за свої гроші ця модель абсолютно не має конкурентів. Про ціну я вже сказав, п'ятдесят баксів або дві тисячі п'ятсот гривень на момент написання даного огляду. Щоб ви розуміли, це для Bloody дуже преміальний варіант. Найдорожчий серед усіх гарнітур компанії взагалі, та один із двох бездротових серед десятків звичайних. Я також готовий був сказати, що комплектація з цим співвідноситься, але не буду. Е, не тому, що у комплекті мало речей, а тому, що велика кількість аксесуарів з коробки – це майже що стандарт для будь-якої миші, клавіатури або гарнітури Bloody, за виключенням, мабуть, лише джі п'ятсот тридцять п'ять та джі п'ятсот тридцять п'ять пі. Тим не менше, у комплекті маємо саму гарнітуру, плюс вісімдесятисантиметровий кабель Type-C на Type-A, плюс ста п'ятдесятисантиметровий кабель Type-C на A U X, плюс подовжувач з Type-A, плюс мішочок для транспортування, плюс ю ес бі ресівер. Поруч інструкція по експлуатації. Не вистачає, мабуть, лише яких-небудь стікерів, але хто знає, може вони у ретейлових семплах і присутні, бо в мене по, по факту оглядовий. Сама гарнітура, чесно, не виглядає як щось унікальне. Вона виглядає як абсолютно звичайна дорога бездротова гарнітура. Як я по тому, що недорога, суджу, в основному по формі чашечок. Переважна більшість доступних моделей мають круглі. ем ер сімсот десять має трикутні. Це не те, щоб нюанс, але він дуже сильно впливає на от преміальність. Що ще впливає? Текстильні амбушюри та подушечка у ізголів'я, причому досить високої якості. Амбушюри знімні, до речі, і по розмірам достатні, щоб моє середнє по розміру вухо вмістилось у них повністю, та ще й з невеликим запасом. Майже вся гарнітура чорна, без зайвих глянцевих елементів, сірі лише області підсвітки, котра, звичайно ж, присутня. Також знизу є червоні глянцеві декоративні трубки, котрі я на початку не помічав, але вони, погодьтесь, харизми додають. Єдине, до чого є питання, корпус не складається всередину, але то таке. В цілому ергономіка гарнітури дуже непогана. Дужки розсуваються на два сантиметри по обидва боки, причому розсуваються покроково, туго і надійно. По стандарту гарнітура йде на невеликі голови, і щоб сісти ідеально на мою, потрібно було по обидва боки додати по пів сантиметра. Швидко пройдемося по характеристикам. Bloody M R сімсот десять має масу триста тридцять грам, частотну характеристику від двадцяти до двадцяти тисяч герц, опір шістнадцять ом, чутливість сто п'ять децибел.
Мікрофон висувний, незнімний. Частота підтримує від ста до десяти тисяч герц, чутливість мінус сорок два децибела, автономність до сорока чотирьох годин при вимкненій підсвітці та удвічі менше при ввімкненій. Акумулятор на тисячу двісті міліампер годин заряджається за дві з половиною години повністю. При цьому підтримується і Bluetooth п'ять точка нуль, і протокол два і чотири джі, і навіть дротове з'єднання. Усі елементи керування знаходяться позаду на торці правої чашечки. Якщо точніше, то це кнопки керування гучністю, живленням та мікрофоном, а також роз'єм Type-C. Причому усе, що я перечислив, має подвійне призначення. Кнопки гучності змінюють власне гучність, але можуть використовуватися і для переключення пісень вперед-назад. Натиснення по центру ставить мультимедіа на паузу або може приймати або закінчувати дзвінок. Не усюди, як я розумію, тільки на смартфоні, бо я намагався зробити це з комп'ютером у Телеграмі, воно не спрацювало. Але така фішка є. Кнопка живлення працює як засіб перемикання між бездротовими протоколами роботи, а кнопка мікрофону вимикає підсвітку. Навіть Type-C працює замість роз'єму АУКС. Тобто так, після того, як акумулятор тут сяде з кінцями, ваша гарнітура все ще знайде собі використання. Ба більше того, Bloody M R сімсот десять підтримує з'єднання одночасно, ну, по черзі, і зі смартфоном, і зі, скажімо, ноутбуком. Перемикатись між пристроями можна подвійним натисненням кнопки живлення. Скажу ще, мабуть, пару слів за підсвітку. Вона ар джі бі, не налаштовується ніяк, окрім як повним вимкненням, і в цілому буде корисна, мабуть, лише стрімерам, бо не синхронізується ні з чим. Зате на підставках виглядає дуже стильно і соковито. Якби ще не зменшувала автономність пристрою вдвічі, було б взагалі шикарно. Але що поробиш? Втім, це не те, що проблема. За п'ятнадцять хвилин Bloody M R сімсот десять заряджається на цілих три години роботи. Тому вам буде ну дуже важко залишитися з абсолютно порожнім акумулятором надовго. До речі, індикатор роботи та батареї знаходиться біля кнопки живлення. По експлуатації скажу, мабуть, наступне. Гарнітура, ця конкретна гарнітура, це не відповідь китайцям, котрі намагаються демпінгувати ринок супернавороченими моделями, де є усе і за копійки. Але це просто гарна, якісно виконана і надійна модель. Безумовно, скажімо, перемикання між пристроями займає трішки більше часу, ніж я б хотів. Безумовно, хотілося б Bluetooth хоча б п'ять і два, бо модель то ця дві тисячі двадцять другого року, це новинка. Але якість виконання тут чудова, скрипів немає, на відміну від китайців деяких.
Ну майже добре, майже всіх. Якість звуку тут задовільна. Високі частоти під час прослуховування музики на максимальній гучності трохи ріжуть. Баси я очікував більш соковиті. Але нюанс. Для мене тут максимальна гучність в принципі занадто гучна. На будь-які пісні в принципі. І тривимірна сцена тут абсолютно чудова, що від ігрової гарнітури і вимагається. І так, в іграх вона показує себе абсолютно розкішно. І тривимірність передає настільки добре, що я не раз і не два перевіряв, звідки йде звук, чи з навушників, чи з вулиці. Що, враховуючи мої вподобання і поточну ситуацію, дуже зрозуміло. Також маю відмітити, що зв'язок два і чотири гігагерца пробиває відчутно далі, ніж Bluetooth. У всякому випадку, на моєму ноутбуці Asus рог Strix ес п'ятнадцять з Intel десятого покоління на борту. Але два і чотири гігагерца б'є відсотків на двадцять далі без жодної проблеми. А якщо ви також помітили, якщо не підключити гарнітуру ні до чого, то вона вимикається десь хвилин через дві, три, чотири, п'ять. Повністю вимикається. Мінуси у Bloody M R сімсот десять є. Частину я вже згадав, частину згадаю зараз. У режимі два і чотири гігагерца не відображається статус акумулятора. Це робиться лише у режимі Bluetooth. Це косяк не самої гарнітури, але просто пам'ятайте. Під час вимкнення і ввімкнення скидається налаштування підсвітки, що вже більш неприємно, і це вже від гарнітури залежить. Ну і автовимкнення гарнітура не підтримує, тільки якщо вона ні до чого не підключена. Також невеличкий нюанс: звукоізоляція через тканину гірша, ніж у випадку з кожзамом. У тканини є свої переваги, і я цим перевагам віддаю перевагу свою, але майте на увазі. До відвертих недоліків я, мабуть, віднесу лише роботу мікрофона. У режимі роботи Bluetooth гарнітура відмовляється працювати у будь-якому з режимів, окрім режима головний телефон. Цей режим, щоб ви просто розуміли, зменшує якість передачі звуку до телефонного. Не краще. Ніколи не краще. Стандартний режим серед варіантів вибора є, але з нього система автоматично перемикається на телефонний. І то вибір, будь-який вибір є лише при роботі по Bluetooth. Якщо ви працюєте через свистульку ю ес бі, то режим буде лише один. І так, мікрофон навіть при ньому працює десь посередньому між телефоном та звичайним ю ес бі мікрофоном. Ніяких високих та низьких частот, лише середні. Приклад буде прямо зараз. Послухайте самі.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування якості запису голосу через мікрофон бездротової флагманської гарнітури Bloody M R сімсот десять.
Так, вона по суті флагманська.
З одного боку, я у гарнітур дешевших користував мікрофони набагато кращі, власне, ті, та ж джі п'ятсот тридцять п'ять. З іншого боку, ті дешеві, не джі п'ятсот тридцять п'ять, а інших виробників, не були настільки крутими у всьому іншому і коштують від інших виробників гарнітури зараз майже на рівні із цією, а вони дротові, ця бездротова. Тому мікрофон – це жертва, котру я конкретно тут готовий сприйняти. Ну і підсумки наступні. Я не очікував від гарнітури, цієї гарнітури настільки багато крутих фішок за таку збалансовану ціну. Недоліки присутні. Якщо пріоритетна конкретно якість мікрофону, у Bloody є моделі дешевші та значно кращі. Навіть у Bloody та ж сама джі п'ятсот тридцять п'ять, не P, просто джі п'ятсот тридцять п'ять. Але автономність, зручність, універсальність, якість збірки, можливість використовувати гарнітуру навіть після того, як сяде акумулятор – це все про ем ер сімсот десять. Комусь сто відсотків буде корисна ар джі бі підсвітка. Комусь, я думаю, більшості, буде корисна тривимірна сцена, котра тут дійсно дуже якісна. Ну так, Bloody ем ер сімсот десять, не дивлячись на мікрофон, я все ж таки рекомендую. І на цьому у мене все, а у коментарях не забудьте написати, наскільки вам важлива якість мікрофону у гарнітури. Чи спілкуєтесь ви у чаті і чи важлива вам якість звуку у чаті там ігровому, чи у вас, чи ви використовуєте таку гарнітуру для спілкування у Zoom чи у Skype. Я особисто не використовую, бо у мене під це діло є окремий мікрофон, власне, Sennheiser ем ка е шістсот. Тим більше я майже не спілкуюся по роботі, по інтернету. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну і так, я виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео професіонального мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на магазин, а також, я сподіваюся, на огляд цього мікрофона буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що мені і взагалі каналу дуже-дуже корисно завжди, але особливо зараз. Ну а з вами був Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!